Сьогодні я вам розповім про чудову поживну рослину артишок. Батьківщина цієї рослини – країни Середземномор'я. А в наш час цю корисну для здоров'я рослину навчились вирощувати і на полях. Наразі основними експортерами артишоку в світі є Італія, Єгипет, Іспанія, Аргентина та Перу. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка виростає до 2 метрів, а суцвіття її схожі на шишки, що нагадують чортополох. В їжу вживають ту частину суцвіть, яка ще не розпустилася і складається із численних м'ясистих лусочок. В сирому вигляді смак артишоку нагадує недозрілий грецький горіх. Так чим же корисний артишок? Кошики артишоку містять вітаміни В1, В2, В6, В9, А, ПП, К, С, макро- і мікроелементи кальцій, магній, натрій, калій, хлор, залізо, цинк, мідь, бор, алюміній та інші. Також білок, вуглеводи, каротин, дубильні речовини, інулін та фенольну сполуку цинарин. Листки артишоку містять біологічно активні фенолокислоти. Ця рослина має великий спектр лікувальних властивостей. Артишок виводить накопичені шлаки й токсини, відновлює обмін речовин, сприяє зростанню корисних бактерій в кишківнику, також відмінний діуретик і спалювач жирів, підтримує роботу імунітету, знижує холестерин, зменшує ризик тромбоутворення, нормалізує артеріальний тиск, запобігає хворобі Альцгеймера, зумовлює жовчогінну та сечогінну активність, при шлункових розладах, печії та нудоті, при цукровому діабеті, регулює функцію щитовидної залози, при захворюваннях печінки, при діабеті і атеросклерозі, при ревматизмі, а також усуває зморшки і запобігає старінню шкіри. Сік артишоку благотворно впливає на стан волосся, зміцнює їх коріння, використовується для полоскання ротової порожнини при стоматиті, молочниці, тріщинах на язиці і неприємному запаху із рота. Відвар листя очищає кров, зміцнює судини, виводить зайвий холестерин, активізує функціонування центральної нервової системи. Компреси з відварів на основі артишоку добре допомагають при кропивниці, екземі і псоріазі.
Як же обрати артишок для споживання? Вибираючи артишок, треба звернути увагу на те, щоб він був зеленого кольору, без бурих плям і правильної форми. Листя лусочки повинні бути щільної структури, не розсипатися, а бути притиснутими один до одного. Волога на суцвітті не має бути присутньою навіть у мінімальній кількості. Свіжий артишок при легкому стисканні повинен трохи скрипіти. Не варто купувати, якщо на пелюстках артишоку помітні голки, тому що цей сорт непридатний до споживання. Артишок на повітрі дуже швидко окислюється, темніє і фарбує шкіру рук, тому слід одягати рукавички. Щоб суцвіття не почорніли, треба занурити їх у воду, в яку попередньо додали лимонний сік або оцет. Екстракт артишоку, який випускає компанія New Life, рекомендовано для підсилення регенеративної здатності і антитоксичної функції печінки. Надає жовчогінну, сечогінну, спазмолітичну дії, знижує рівень цукру і холестерину в крові. Артишоку трава містить цинарин, інулін, вітаміни С, В1, В2, каротин, мінеральні речовини, особливо солі калію. Артишок має гепатопротекторну, жовчогінну, сечогінну дії, знижує рівень цукру і холестерину в крові, підвищує кількість корисних бактерій в кишківнику. Екстракт застосовується як допоміжний засіб при захворюваннях жовчовивідних шляхів, холециститі, жовчокам'яній хворобі, гепатитах, дисбактеріозі, атеросклерозі, цукровому діабеті. Ефективний артишок в усуненні диспептичних симптомів при синдромі роздратованого кишківника, коли турбує тяжкість епігастрії, метеоризм, нудота, відрижка вперед і післяопераційному періоді у хворих, які зазнали операції на нирках і печінці. Є близько 140 різновидів артишоку. Артишок вважається цінним дієтичним продуктом, який корисний і дітям, і дорослим, а особливо літнім людям. Він відновлює обмін речовин, сприяє зростанню корисних бактерій в кишківнику і підтримує роботу імунітету. Крім того, він вважається найсильнішим афродизіаком. Але є застереження, кому ж не можна вживати артишок. При обтурації жовчних шляхів, жовчокам'яній хворобі, гострих захворюваннях печінки та нирок, хворим на сечокам'яну хворобу, при діареї, дітям молодше 10 років, молодим жінкам в період лактації, людям з низьким артеріальним тиском, при зниженні кислотності шлункового соку, а також алергікам. Тож, якщо у вас немає протипоказань до його застосування, рекомендую скористатися екстрактом компанії New Life.
В профілактичних цілях його потрібно використовувати 2 рази на день по 7 крапель перед їдою. Вживайте натуральну рослинну продукцію і завжди будете здорові. Замовлення можна зробити по телефону або ж у моєму інтернет-магазині.